Всім вітанечка на нашому каналі, друзі. Вітаю. Я далі в дорозі. Всі відео у мене вони з дороги. Буду знімати дорогу. Свій фейс не знімаю, немає сенсу, так краще подивитися на прикраси. Ну, хотів би сказати, що я вже в Канаді, то ні, я ще в USA, на жаль. <laughs> Я ще в USA катаюся, тому що все-таки в мене більше дороги проходить через USA. До речі, дуже-дуже гарне BMW проїжджає. Ну, не про BMW. Ну, як вам скажу так, коротко, мене, блін, не то, що навіть не вразило, я просто опять подивився, що в Україні там тупізму цієї владі немає меж, розумієте, після цих їхніх заявів, що вони вирішили вертати яких-то там людей, хто незаконно виїхав з України, вертати назад в Україну, це для мене стало, як кажуть, цією вишенькою на тортику, розумієте, після тих всіх скандалів корупційних, після того всього, <coughs> що відбувається в Україні, я просто шокований, розумієте? Ну, я не то, що шокований, я знав, що ця держава, вона не дбає про своїх людей, їй наплювати на тих людей, розумієте? Їм наплювати ті, хто там на фронті воює, їм на всім наплювати. Вони тільки дбають за свої інтереси. Це однозначно. Любий закон, який вони вводять, це не є ні полегшення, ні покращення. Скажімо так, повірте, від Росії Україна не втікла нікуди. Що там дебільні закони приймають, що в Україні дебільні закони приймають. Вот вам вся і правда. Можете зі мною спорити, можете не спорити, як хто рахує за потрібним, але моя думка є остаточна. Під криками, що всі повинні йти воювати і захищати, я ще раз говорю, ви будете захищати тільки їхнє майно і їхні статки. Не більше, не менше, друзі. Після того, як вам, не дай Бог, ви стаєте інвалідом чи ще кимось, ви тій державі нахрен не потрібні. Коли Зеленський в інтерв'ю говорить, що він буде влаштовувати ветеранів на роботи, які без рук, без ніг, яким треба не то, що просто держава повинна, вони віддали своє здоров'я, захищаючи цю державу, вона їм повинна платити пенсії, і ці люди повинні ні в чому собі не відказувати і мати повністю всю реабілітацію. Так йому вам говорять, чуваки, давайте, йдіть ще попрацюйте, розумієте? То це нормальна така ситуація. А зараз всі корупціонери, ну, знаєте, от, будь ласка, там той міністр оборони змінюється. Він зараз, ну, вони зараз його відправлять якесь тепленьке місце, де він буде сидіти в теплій ванні і, в принципі, буде класно. А вам треба всім іти і вмирати. От, розумієте? Тому що їм так треба. Тому що так, це є війна, це треба всім іти і вмирати. Я вам скажу так, люди, які пішли добровільно воювати, Ця категорія є одних людей. Саме більше хейту получають ті люди, яких злапав воєнкомат і відправив примусово. От вони дуже злі на тих людей, хто поїхали, кому вийшло виїхати, повірте. Оце є категорія людей, це ті, їм дійсно, вони дуже злі на тих, хто виїхав. Але в мене є запитання одне, послухайте мене. Є люди, які реально кормляться з державного бюджету, це є держслужбовці. Як на мою думку, вони перші повинні стояти на захисті цієї держави. Не Петя з Ванею, не Толік з якогось села, розумієте, яке все життя їздили по заробітках, вкалували, щоб прокормити свою сім'ю, тому що та держава, в принципі, забила на них була, розумієте? А зараз вони приходять, ту людину, заборонили йому виїзд, кормити свою сім'ю, його видьоргують, запихають ту армію і кажуть, іди вмирай за мене. Зашибісь. То є супер, то є класна політика. Всі 400 з хером, блядь, херів сидять собі в Верховній Раді, блядь, вообще мозги. Я дивлюся на колишній регіон, там, де я жив, там так само всі сидять, хто там більше чинушки, менше, всі сидять класно. Впереді десь там молотяться, а ми сидимо, чекаємо перемоги, розумієте? Боже, це так мило. Повірте, в тій державі ні хрена не міняється. Скільки би там що не було, що не відбувалося. Всі ті вилазять, та мені багато теж там якісь там пишуть, коротше, що ти не воюєш, ще що, чуваки, йди до свого депутата, поспитайся, що він не воює. Ти мене питаєшся, який живе купу років за кордоном, чи я не пішов Україну захищати? Так в мене зустрічне питання. Іди до своїх, підійди, кого ти вибирав, чи вони сидять в кабінетах і не воюють, і не захищають тебе. Розумієте, то почалося, слухайте, теж вилазять ті умніки, які там починають, кого там цікавлять твої помідори, б-б-б, там з надутими там цими губками, слухай. Не цікавлять, не дивися, чувак. Проходь повз. А то починається розказувати, патріоти позбиралися теж там, сидять самі, знаєте, і починають тобі виписувати. Я ще раз говорю, пішли до своїх чинухів, і хай вони вас ідуть за вас <coughs> задницю рвуть. Що то я там ні одного не бачу. Я відкриваю своє місто дитинства, і я бачу, о, forever, блін. Всі здорові мужики сидять на засідання міської ради, депутати нахрен, блядь, без них ніхіра не склеїться. Розумієте, далі як дерибанили, так дерибанять все поголовно і розказують всім, як треба батьківщину любити. Я вам ще раз говорю, оця звізда, яка там, як її звати, блін, коротше, яка там займається оцими всіма, вроді там вона по гуманітарних питаннях, Коротше, з Рави Руської, розумієте? Це така, блін, це корупціонерка срана, розумієте? І вона ходить, її всюди показують. Коротше, я від тої держави, я тащуся, розумієте? Я повністю тащуся. Я дивлюсь на то все і розумію, чуваки, ця Україну просрали давним-давно. Просрали повністю. Зараз це тільки вже наслідки йдуть, всього-навсього. Всього-навсього, що йдуть наслідки, і все. І можна розказувати все, що хочеш. Тепер добралися до людей, до тих, які виїхали за кордон під час війни, оказується, вони незаконно виїхали, розумієте? Тобто вони пересікали кордон. Я не говорю про тих, хто там вплав через Тису йшов, це друга категорія людей. А ті, хто переходили через кордон, де їм ставили печатки, вони ж створили ті всі схеми долбані, шлях, херах, і все поїхало. Вони це все постворювали. І що? Щоб заробляти бабки. Ті всі на ВЛК, ШМЛК, то все, це було капітальне заробляння грошей. Теперка, ага, теперка хоп, давайте поміняємо ситуацію, теперка ми будемо шукати, ми будемо боротися. Тобто, крім бляха-муха виїхавших за кордон, в Україні взагалі немає ніяких проблем. Тобто немає розкрадання бюджету, немає там того всього, немає в військах там проблем. Тільки оце є, власне, цей мільйон, треба з ним боротися срочно. Бо це є першочергова задача України, щоб з тим боротися. Ви в собі вдумайтеся, це повний треш, розумієте? Мені шкода вас, що ви там живете в тому дурдомі. Хоча, можливо, вам і подобається там жити, Бог його знає. Тому що, в принципі, судячи, як всі розказують такі, типу, блін, яка та Канада кончена, вообще, там відстій, туди-сюди. А я хочу вас поспитатися. А, друзі мої, а вам Україна дала допомогу хоча б одноразово, як дала Канада тим, хто приїжджає? Чужим людям, які тут ні копійки, ні цента не сплатили, розумієте, дала допомогу. А вам Україна дала на кожну сім'ю, це рахуючи, переводячи, навіть я переведу навіть там в копійках, там я не буду по правильному курсу, там 30, хай буде тисяч за 1000 доларів. Вам дала Україна по 90 тисяч на брата, щоб підтримати ваше становище, розумієте? Фінансово, щоб ви якось там відчувалися, що ви чимось захищені. Балалайку вам дали, розумієте? І не збирається вам ніхто ніфіга давати. Тому що як вони будуть давати, якщо їм треба з цього так само жити? І вони з того всього, розумієте, живуть. І, як то кажуть, радуються. От вам і вся ситуація. Хтось там по Іспаніях катається, там, это, мама любить скорость, розумієте, там. Ой, блін, коротше, а всі ходять, розказують, а всі бігають ото один одному в постах пишуть там людям простим, які взагалі до того відношення не мають. Ти чо не служиш, ти зрадник, ти ще хтось, ти ще хтось. Народ, ви не там зрадників шукаєте, алло. Зрадники сидять в ваших міських, сільських радах, отам сидять народ, розумієте? Я подивився, коли От пройшла була там, от ще в 2014 році, я вже так розкажу, у нас є спільний знайомий, який воював був, ну, в принципі, в Донецькому аеропорту, він там вивозив ранених хлопців, тобто він приймав участь. І саме абсурд ситуації, він коли пішов влаштовуватися в поліцію, йому відмовили, йому сказали, ти нам не підходиш, розумієте? Я поняв, що туди, розумієте, я ще раз говорю, ви в 2014 році ви злодія поставили були до влади Авакова, бля, який такий самий злодій, як і всі, як цей Яценюк і ті всі. Всіх поставили, і ви хотіли мати нормальну країну, так вона йшла повними, знаєте, такими скачками великими, вона йшла до того, що зараз відбувається, тому що не займалися державою, просто її піляли. От вам і все. А тепер я ще раз говорю, ну мене це просто, я все думаю, думаю, що далі буде, розумієте? І так вже зробили з держави, її вже закрили, кордони наглухо забили. Зараз почнуть призивати людей, які там є частково обмежені, інвалідів, то все зараз все почнуть пакувати в армію. Ну, це буде повний треш, народ. Все, що я можу вам сказати. Все. Все, що ваш президент, тому що Зеленський не є моїм президентом, а от ваш президент, той ви за нього голосували, який сам спетляв від армії, який не служив ні дня в армії, який відкупився, втік від армії, немає різниці. Він вам розказує, що вам треба йти і служити, і воювати. Розумієте? От як він вам розказує. І це є дуже-дуже показово. І весь його там офіс, то Єрмака, і то все. Це є люди добрі, це є все люди, які вони не стремляться, щоб держава ваша перемогла. Розумієте? А вони стремляться для того, щоб тільки набити більше свої кишені. Все, що вони роблять. Все остальне, я кажу, взяти мій регіон, в якому я ріс, і саме головне, що мені саме смішно, що навіть того самого Садового чи ще когось його дійсно вибирали, ну чесно, розумієте? Ви вибрали, а садова жінка стала самою багатшою жінкою, розумієте? І все, що вам треба, накупилися генераторів, не попродавали, зараз будете зимою опять без світла сидіти і будете докупляти їхні генератори садовські, розумієте? Вот вам красота. Я, ну, блін, коротше, я все, що я бачу, я вам точно то буду говорити, тому що мене воно, ну, я просто від того просто шокований, від тої всієї ситуації. Блін, я кажу, і коли мені там прилітає в коментах, що мені хтось там виписує, що я там повинен йти когось захищати, ви що, народ, ви що, ви серйозно? Кого я повинен йти захищати, блядь? Цих сраних корупціонерів я повинен йти захищати, блядь? Чи ви що думаєте? Чи ви хочете сказати, що ви там ви землю захищаєте, то вашу землю вже давним-давно роздерибанили, попродавали вашу землю.
Розумієте? От все, що зробили з вашою землею. Можете далі там, ну там, ну, мені, в принципі, все одно. Можете там писати все, що ви там рахуєте за потрібним, коротше, що я там не патріот чи ще хтось, тому що я так говорю. А я буду говорити, ви захищаєте в першу чергу їхні статки. Ви їх захищаєте. А не ви своє. Що з того? Хто вас захистить? От вас всіх, я там дивлюся, цих жінки, мами, яких там хлопців повбивали, розумієте, на війні. Хто їх захистить тепер? Вони ходять там кабінети тих чинушок оббивають, коротше, і толку ніякого. От вам вся і правда. А всі там ходять, надягнули рожеві окуляри і такі: вау, та ти що, боже, яка влада, які молодці, як класно, президент не втік, всі так лишилися на місцях, ба-ба-ба, всі давайте похлопаємо йому. Блін, ідіоти. Короче, блядь, ну, в принципі, я ще раз говорю, як що люди вибирають таку владу, я вам, ну, бажаю всього найкращого з такою владою. Ви її вибрали, тепер, як то кажуть, <clears throat> їжте кашку, тільки головне, не спішіться і потихеньку насолоджуйтеся тим, що вам вони придумають. Зараз прийде зима, зараз вам опять підкрутять гаючки і все буде класно. Ну, от так. Що, в принципі, всім дякую, хто нас дивиться, можете коментувати. Чекаю від вас коментарів на рахунок того. Ви, хто живе в Україні, можливо, вам краще видніше, можливо, я щось помиляюся. Ну, тим не менше, це моя особиста думка, і я про неї сказав на своєму каналі. А всі остальні, кому не подобається то, що я говорю, проходимо повз і не затримуємося. Йдемо, слухаємо, хто вам буде розказувати про дуже гарно і все красиво. І ще саме головне, мені дуже подобається ця категорія людей, які зараз, сидячи за кордоном, розказують: боже, як в Україні класно, як я хочу повернутися в Україну. Я йому пропоную, особливо чоловікам, які так розказують про велику Україну, я їм пропоную зібрати чемодани з Європи і їхати воювати за Україну, в ту, що вони так розказують, розумієте, яку вони так обожнюють, тільки чомусь вони обожнюють її якось за кордоном і чекають, що хтось за них там зараз прийде і зробить порядок і відвоює, а вони просто приїдуть і почнуть далі жити. Що я теж їм рекомендую, хто дуже так розказує про владу, яка влада класна, як все супер-пупер і взагалі як в Україні. Я пропоную їм з Європи чи з американського континенту зібрати свої чемодани і пензлювати туди, а не розказувати тут про те все, як воно відбувається. Я рахую, на мій погляд, в Україні повний бардак, ніхто там не стремиться ні до якої перемоги, всім там вигідно такий хаос, вигідне заробляння грошей. Все це ігра і з тим Коломойським, і з тим всім, це є все просто гра для людей, для світу, для того всього. Нічого не міняється. В Україні все як було. Впереді десь в одних, знаєте, одні гинуть, другі стають багатшими.
Хто стає інвалідами, на них держава плює з високої гори. Так само за весь той час нічого не зробили. В принципі, все відбувається так, як в Україні. Всіх мали всі десь. Тобто, поки ти нам потрібен, ми з тебе всі соки вижили, потім, коли ти нам не потрібен, пішов нахер, там от постій в куточку і почекай, коли ми тебе опять покличемо. Тому, друзі, всім бажаю всього найкращого, бережіть себе, тому що в життя є одне, їх не 20 і не 30 не буде. І майте голову, коли ви вибираєте, кого до влади приводити. Всього найкращого.